Привіт-привіт! З вами Kvitneva, і сьогодні ми робимо огляд на нові кіти. Так, я роблю огляд, ця ідея прийшла до мене сьогодні вночі, і сьогодні зранку я вже сіла його писати. Почну з того, що для мене це щось новеньке, я до цього огляди не робила, хіба що так, чисто, наче для себе, на стрімі разом з вами сиділа, і ми розглядали щось новеньке, що додавали в гру, але не... не детально навіть. І цього разу я спробую оглянути ці кіти більш детальніше. Почну з того, що я таки придбала два кіта із білизною, і з всякими дрібничками для ванної кімнати. Хоча кіт з білизною – це той кіт, який я казала, що я ні за що не придбаю. Я його взяла. Надіюсь, я про це не пошкодую. Що ж, почнемо ми саме з кіта з білизною. Я вибрала для цього персонажів, таких як себе і свого хлопця, в Сімсі, ну, звичайно, на кому ще міряти білизну, як не на собі, в принципі. Так, і що ж ми маємо наверх? Давайте будемо дивитися вверх. Надіюсь, вам нормально видно. Можете бачити, що моя сімка не має пишних форм. В принципі, <laughs> вона зроблена по моїй подобі, тому, тому все як маємо, те маємо. Ось, а те, що я бачила з картинок цього кита, мені здалося, що ці е, всі бюсти, як мінімум, зроблені більше для персонажів, які мають пишні форми. Е, наприклад, в житті я з такими грудьми, в принципі, бюстгальтер з кісточками ні за що не одягну, це мега некомфортно. Ще такий є, до речі, ось це той, що з заставки. Давайте посвочуємо різні варіанти. Ну, як вам сказати, коли ти дивишся і <laughs> розумієш, що це не скайп, не завантажений ці матеріал, ну, то, до речі, він гарненько виглядає, але от як я і сказала раніше, це от на саме об'ємний бюст, на великі груди. І воно дійсно, напевне, виглядало класно. Ми, в принципі, можемо спробувати. От якби я збільшила груди. І воно дійсно, воно дійсно виглядає краще з великим бюстом. Ось цей, до речі, я не знаю, топ-бюстгальтер, мені сподобався, як він виглядає. Напевне, можливо, і цей би і для малих грудей нормально би підійшов би. Так, щось я не можу зрозуміти, що ось це таке. <laughs> Він з піцею. Він, він з їжею, з баклажанами, боже мій. Що тут ще є баклажани, ще якась фігня. Сердечка. Ось це, напевне, той, що змушує персонажів бути більш впевненими в собі в романтичних діях. Це, напевне, він. Ну, типовий, типовий бюстгальтер. Хоча, знаєте, враховуючи те, наскільки давно не оновлювалася, не оновлювалася білизна в грі, в Сімсі, то цей кіт, ну, типу, своє місце має. Ось цей мені теж, в принципі, подобається, хоча не всі, не всі свочі. Окремі кольори. Ось цей більше мені нагадує спортивний топ. Ну, типу, десь спортиком займатися. Ну, не знаю, наскільки це зручно, але він мені нагадує спортивний топ. Але він теж гарний, він теж гарний. Так, нам потрібно ще подивитися, що в нас є на низ. На низ. Тобто на низ маємо ось такий комплект. Ну, типу, доповнення до нашого верху, котрий я вже міряю. Ось так ось круто виглядає, як на мене. Так, а давайте я розмір грудей верну собі. Ось так, о, нарешті, нарешті ми отримали труси з високою посадкою. Це просто мрія.
Ну, хоча її можна було б завантажити всі матеріалами, ну ви мене, думаю, розумієте. Так, давайте візьму, наприклад, ось цей. Ось, це, напевне, комплект. Гляньте. Комплектиками досить непогано виглядає, як на мене. Так, окей, що маємо тут? Ну, тут маємо типові труси, які б я не носила. Окей, ще одні типові труси, які б я не носила. Може, персонажі б і носили. Так, і, о, це типу романтичне щось. Ще одні нетипові труси, які б я не носила. Але вони виглядають гарно. Давайте, давайте спробуємо комплектом. Як я розумію, це, напевне, до ось цього. Ні, до ось цього, вибачте, комплект. Ось він, власне, чи ось так. Ось так, ой, ні, виглядає дійсно гарно. Ну, мені подобається, як виглядає. Комплект білизни, в принципі, так. Я навіть не думала, що мені сподобається щось з цього, але, в принципі, навіть мені на моїй сімці це, в принципі, подобається. Я не впевнена, щоб я це використовувала, але, напевне, десь мені це б та й знадобилося. Тому що, ну, я особисто забираю свої слова назад, і я нещодавно хотіла пошукати якраз комплекти білизни. Знайшла тільки в основному спортивні, тому, маючи ось це прям в грі, і не треба нічого завантажувати зайвого, я, в принципі, задоволена. Напевне, моя потреба в білизні в Сімсі закрита. Так, тут ще навіть штанці якісь піжамні додали, ви уявляєте? Піжамні штанці додали. А піжамні штанці мені, до речі, подобаються, гарненькі. Я б ось такі якісь світленькі взяла б для своєї сімки. Прийшла черга нашого чоловіка. Так, для нього ми точно маємо сорочку. Сорочку таку, до речі, я маю схожу сі сі матеріал з доп-контенту таку сорочку, але ця, як на мене, досить непогано зроблена. Мені подобається, як вона виглядає. Давайте подивимося, що до неї там в комплекті йдуть. Ну, звичайно, штани чи труси, щоб ще до неї в комплекті йшло. Штани такі ж самі, як для жінок, так і для чоловіків, як я бачу. Труси. Так, я хочу зняти сорочку, щоб ми бачили ці труси. Боже мій! Там щось є. Гляньте, які, гляньте, які. Але я, не, я чесно не знаю, як чоловіки в таких трусах ходять. Мені здається, що це до, досить е, великий дискомфорт. Так, а це, типу, е, анатомічні труси, як я розумію, з карманчиком. Ось такі теж є. М-м-м, трішки дивно зроблені ці... Оця зона. <laughs> Трішки дивно зроблена, але, ну, що поробиш? Яка моделька, такі труси. Ось ці, до речі, прикольні, якщо так їх розфарбувати. Так, давайте. Ось ці. Ось це, напевне, мега незручно. Гляньте, боже, яка попа. Яка дубця! Я не можу. Ні, ну, в принципі, це з прозорими вставками. Ви що? Так, ці теж з прозорими вставками, як я розумію. Окей, що тут ще є? Боже, труси чоловічі з прозорими вставками. Це щось мега новеньке. Я б отакі взяла б Кагіру. От для Кагіра я б взяла. Хто знає, той знає. Ось звичайні сімейні труси Нормальні труси, в яких зручно. Гляньте, прикольні, до речі, свочі є. Є такі однотонні, є з узорчиками, геометричними і всякими малюночками. Думаю, прикольно. Ось ці мені подобаються. Ось зі всіх трусів сподобалось одні. Отак і живемо. Це я про чоловічі. В принципі, жіночі мене краще. Хоча, якщо подивитися на, на ось такий якийсь образ, виглядає навіть досить непогано. Скажіть, ось такий ось образ буде мати наш Євгеній. А собі я, до речі, ніякий образ не залишила. Давайте, ну, то що, лишимо щось. Хочу такі труси. Давайте блакитні. Ну, хай будуть типові звичайні труси. А, мені сподобався ось цей топ, тому я, напевне, візьму його. Теж блакитний, хай буде по комплекту. Ну що ж, щось такого. Те, що мені сподобалось. Варіанти, які мені сподобались. В принципі, я буду використовувати речі з цього кіта, хоча я його взагалі не планувала брати, але ось так подивилася. Ну, непогана білизна насправді. І ти принаймні знаєш, що, скоріш за все, вона не багується. <laughs> І її не потрібно буде оновлювати. Тому, ну, напевне, сімірочку з десяти я б поставила. Десь так. Не те, щоб в мене була сильна необхідність такому кіту, але, ну, вже маю, вже маю. Так, дещо пізніше я вже зрозуміла, що я пропустила ще ось такі шикарні комплекти. Я інакше не скажу, тому що вони мені дуже сподобалися. Це, знаєте, ще на один бал піднімає мою оцінку цього кита, тому що, так, комплектики мені ці дуже сподобались. Навіть ось ця штука мені сподобалась, особливо в чорному варіанті. Дуже гарно сидить на персонажові і гарно виглядає. Ну, я нічого не маю поганого проти цього. І також ось цей варіант піжамки, я б інакше не назвала, білизна з сорочкою, дуже гарно виглядає, мені подобається. І для чоловіків теж ось такий ще варіант піжами, просто, ну, мені дуже сподобався, він дуже гарно виглядає. Наприклад, мені такого дійсно не вистачало. Ось білий варіант, чорний варіант прекрасний, ось такий чорний теж класний. Є більш мінімалістичні, а є більш розфарбовані <laughs> з тиграми, наприклад. Ось цей прям прекрасний. Так, а тепер кіт, який я дійсно хотіла придбати. Тут варто, напевно, додати, що я та людина, яка не завантажує додатковий контент для будівництва. Я користуюся виключно тим, що є від гри, від різних доповнень, каталогів, все. Ось тому для мене такий кіт з дрібничками для ванної кімнати був, типу, ну нарешті моя ванна не буде однакова, <laughs> типу щось такого. Так, для того, щоб ми зробили огляд, я наімпровізувала ось таку ось, типу, пусту ванну кімнату, яку ми зараз спробуємо доповнити. І перше, з чого почнемо, будемо йти прямо по порядочку, кожен предмет. Я бачу тут світильник, будемо дивитися зараз його ближче. Ось такий ось світильник. Ну, до речі, він виглядає прикольно. Типу, я нічого не можу навіть сказати такого, прикольно виглядає. Давайте спробуємо зразу, типу, щось гарненько робити. Наприклад, по обидві сторони дзеркала, якби я, можливо, пробила. Так, маємо ароматичну свічку, яку мені поки немає куди ставити. Але, напевно, вона прикольна. Давайте глянемо на неї теж дещо ближче. Напевно, тут є різні свочі. Ось такі ось ці свічечки. Так, що ми маємо далі? Далі я бачу ось таку ось підставку з всякими мочалочками, милками, і, по-моєму, це прям класно, мені такого не вистачало. Тут є навіть дійсно задоволена і, до речі, досить, досить непогано зроблено. До речі, гляньте, такі, типу, більш дитячі варіанти, типу, з котиками-зайчиками і, ну, аля більш дорослі варіанти. Ось таке я хочу залишити для нашої ванної. Так, я ще не показувала, які тут... Ой, тут теж є дитячі варіанти в цієї лампи, <laughs> хоча вони дещо, дещо смішно виглядають, як на мене, гляньте. <laughs> Ти наріг, що це? Коротше, ось ці мені прям сподобалися, а ось це вже, ну, ось ці дитячі ще непогані, ось це ось дивне. Я хочу додати, що я вже трішки бачила спойлерів буквально сьогодні зранку, вчора вечором, в Твіттері на рахунок цього комплекту. І я, чесно кажучи, трішки здивована, тому що е, в основному вони були негативні, ці спойлери. І десь я навіть бачила, хтось виставляв, що завантажив кіт розміром якихось там п'ятнадцять мегабайт, хоча в мене ці кіти явно важили більше, і я не зрозуміла, в чому прикол. <laughs> Як це таке може бути? Можливо, це просто був якийсь вкид. Е, до речі, гляньте. Два варіанти рушничків, можемо трішки зменшити, наприклад, щоб один закинути сюди, одні залишимо тут, типу в гарній формі рушнички і, точніше, ось ці в гарній формі, гарно складені, які ми ще, напевно, не встигли скористуватися, бо просто людина не неряха і гарно їх за собою склала. Ось такі гарні, дивіться, типу, два різних варіанти. Ну, це знов дитячі. Дитячі кімнати теж тут не оминули, додали рушничків. Так, я думаю взяти ось такі ось рушнички. І тут все суто те ж саме, просто рушнички, які неакуратно завішані за цю штучку, тому залишаємо. Так, далі в нас йде ось така тумбочка з всякими штучками. До речі, куди б її так поставити навіть? Навіть і не знаю, куди б її поставити. Ось. Ось такі місця якраз такі штучки ставляться. До речі, дуже багато в кого в ванних кімнатах такі органайзери, по факту. Я бачила, є закритий. Ну, такий, типу, що акуратно виглядає. А тепер мені треба знайти той попередній. Ось. І ось такий, до речі, дуже круто виглядає. Ми подивимося, що з текстурами. Текстури в око попали. А, ми глянемо ще ближче, поки я тільки виставляю, але я вже бачу, наскільки, ну, наскільки, ну блін, ну блін, ну чому не промалювали достатньо ось цю розчіску, ось ці заколочки, вони просто наче картинкою туди наліплені, вони навіть не три де. Come on! Коротше, перший предмет, який мене розчарував, поки що. Перший предмет є, <laughs> який мене розчарував. Окей, ідемо далі. Ще один туалетний папір, на те, щоб мені його сильно не вистачало в грі, тим більше він не функціональний. Що мене в якійсь мірі трішки навіть потішило. Зараз, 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 вмикачі. Вмикач-вимикач. Ну, типу, для тих, хто любить всякі деталі в грі, я думаю, це прям класна штука, і цього не вистачало. Ну, давайте десь, не знаю, ну, ось тут і вліпимо його. Вмикач-вимикач, не знаю, тут два своча, всього лиш світлий і темний, ось так ось виглядають. Я не люблю сильно загромаджувати свій простір в грі, але ну, типу, така деталь, думаю, для тих, хто будує більше на реалізм, це, ну, дійсно круто і завантажити не треба. І якийсь регулятор світла, фіг його знає для чого він, але, ну, хай теж тут висить. Так, далі в нас ідуть килимки. Килимок, я так розумію, це більше під ванну, і килимок під унітаз. Можна його підправити. Ось так, до речі, під унітаз килимка мені дійсно не вистачало. Ось таким вирізом, щоб він прям нормально сидів, щоб нічого там не заважало. Так, ну, кольорова гама тут всіх предметів, в принципі, плюс-мінус однакова, і можна підібрати, типу, по одному стилю. Я залишаю ось такий варіант, і тут з цим ковриком все суто те ж саме, тому ось я беру собі свій ось такий молочний варіант. Так, далі, далі те, до чого я боюся навіть торкатися, це фен. Фен, до якого я боюсь торкатися, але що я бачу? Що я бачу? А, з однієї сторони дивишся, наче три де, повертаєшся, вибачте мене, в іншу сторону і розумієш, що цей шнурок на три де. Чому? Чому? Ми ще глянемо їх в режимі життя поближче, я все приближу. Так, що по свотчам цього фена? Ну, сам фен, типу, ну як фен. Фен як фен, коротше кажучи. Звичайні свотчі стандартні, давайте такий розовенький залишимо. Так, у нас тут є ще що? Комплект рушничків. Теж непогано, мило на них лежить чомусь, не знаю чому. Напевне, так має бути, напевне, так люди роблять. Я так не... А, то мочалка, а не мило. То мочалочка, а не мило, ось так краще видно. До речі, дуже гарно виглядає ось таке поєднання кольорів, мені подобається. Так, що ще маємо по кольорах? Ну, стандартні, стандартні, все по стилю буде підходити. Далі у нас є підносик з всякими штучками для ванної. Так, це вже я поставлю ось тут, я так розумію, солі для ванни, якісь кремчики, гребінець і якісь парфуми, напевне, теж кремчик. Ну, е- кольорові свочі теж тут будуть, напевне, стандартні. До речі, так гарно ось це підходить, мені подобається поєднання. Так, ну і та все таке нейтральне, нейтральне. Мені подобається, що тут є варіанти щось такого, типу, як <laughs> більше в дитячу ванну яскравого і такі більш нейтральні якісь кольори, ось пастельні, я б навіть сказала, те, щоб я, в принципі, використовувала. Далі в нас вантус. Я не знаю, для чого мені в грі вантус, якщо вони ним не користуються, але це та штука, яка додасть реалізму <laughs> в мою ванну кімнату однозначно. Який колір взяти? Давайте хай ось такий буде, щось нейтральне. Але, до речі, ну, типу, аж така штука і така можна було б зробити, напевне, якийсь такий відділ, ну, наприклад, обгородити трішки стінками, дві перегородочки зробити і з поличками всякі наставити штучки, саме такі хазяйські, наприклад. Тоді такий варіант, до речі, був би непоганий. Ідемо далі. Далі, що я бачу, у нас є електрична бритва. Давайте її я ось тут кину. А навряд чи вона функціональна, хоча в нас буде змога це перевірити, але я в цьому сильно сумніваюся. Але залишимо ось такий сводч, як є. Зразу біля неї я поставлю набор зубної гігієни «Нова хвиля». Ага, значить це набор. Тобто тут стаканчик якийсь, щітка, щітка така здорова, її сіми навіть в рот не запхнуть, я так <laughs> розумію. Навряд чи вона теж функціональна. Ну, і я б не сказала, що щітка гарно зроблена, мені не дуже подобається щітка, якщо чесно. Ну, типу, Ну, окей, ну, типу, хай буде. Мило для рук. От чого-чого не вистачало, це ще одного мила для рук, яке мої персонажі навіть не використають. Ну, нічого, нічого. Хочу закинути його зразу на вмивальник. Хай ось тут стоїть. Далі, а, окремі є ароматичні засоби для ванни, ось такі баночки. Ну, а що, непогано, непогано, нехай, нехай собі буде. Я не буду вже її ставити окремо. Так, всякі лосьйончики теж є окремо, нехай, наприклад, тут стоять, можливо, це, а, <laughs> зрозуміло, просто, просто лосьйончик. Так, далі е, якісь засоби за доглядом за шкірою теж є. Ну, до речі, виглядає непогано. Ось такі три баночки додаткових. Я думаю, такі засоби можна ставити не тільки в ванній кімнаті, але й в спальні. Ну, може бути. Може бути. Так, далі є стандартний набір з щітками. Ось це мені прям подобається, тому що там у нас є один стандартний набір, який вже, ну, не дуже гарно виглядає. І ось таке мені прям навіть більше подобається. Прям щітка, паста зубна. Гарніше виглядає, як на мене, що там по кольорам. Ось такий гарненький. Гарненько по кольорам можна підібрати, що буде більш так до нашої ванної кімнати підходити. Так, просто лосьйон, просто лосьйон. <laughs> Давайте сюди його кинемо. Просто тюбік з кремом. <laughs> Тюбік. Черговий тюбік. Окей, нехай, наприклад, буде. Так, набір розчісок. Клас! Набір нефункціональних розчісок маємо ще. До речі, гребінці ось ці набагато якісніше зроблені, ніж ось цей здоровий гребінець, а вони менші. В чому логіка? Так, а тепер те, що ми давно бачили кругом, стакан з зубами. Стакан з зубами, коротше кажучи, народ, кому потрібні були вставні зуби, прикольно виглядає, не знаю, о, там є ще якась штучка, просто брекети чи пластинка. Пластинка на зуби, скоріш за все. Подивимося потім ближче. І, власне, другий сводч – це вставні зуби. Ось так, для різних поколінь. <laughs> Ще один туалетний папір. Багато туалетного папіру не буває. Туалетний папір потрібен всім. Кинемо сюди. Так, що маємо далі? Зубна паста окремо є. Ну, до речі, хай буде. Можна буде її десь прилаштувати. Просто мило є. Можемо спробувати, не знаю, десь тут його кинути. Просто мило. Зараз глянемо свочі. Ну, стандартно все, ось це дуже мило виглядає гарненько. Ой, не, типу, різної текстури ще милко буде. Ну, хай, допустимо, буде ось таке. Є зубна паста, тюбік, <laughs> який вижатий. Тюбік пасти, котрого вже вижали. Ось так ось якось виглядає, але дуже негарно падає, е, ложиться. Ну, ви мене зрозуміли. Ось сюди кинемо, він якраз туди влазить. І аплікація на стіну. Те, чого мені точно не вистачало в грі, це аплікацію на стіну. Е, давайте глянемо різні свочі. Я так догадуюся, що малюнок буде змінюватися в нас. Так, малюнок в нас змінюється. До речі, ну гарненько. Який котик, які котики, котики. Все там є котики, є все. Гляньте, гляньте. Хочу ось цього котика. Котика ми взяли. Ось такі ось предмети. Давайте глянемо їх ближче і, можливо, щось функціональне, в чому я сильно сумніваюся. Почнемо з наших свічок. Ось так ось виглядають свічки. Я надіюся, там з собою нічого не закриваю. До речі, свічки мені сподобалися і, можливо, вони функціональні. Так і є, свічки в нас як предмет освітлення. Пантус не функціональний, но Туалетний папір теж, рушники теж, щоб я тут не думала, це теж не функціональне, це теж не функціональне. Давайте подивимося ближче. Так, ну, ці предмети, туалетний папір, вантус, ця штучка, зроблені досить гарно, коврик теж, рушнички теж мені подобаються, як зроблені. Далі, ну, малюнок стандартний, ось це теж непогано зроблено, і щіточка, до речі, досить якісно зроблена, як на мене. Так, з різних ракурсів можна глянути. Ось це непогано зроблено. Вмикачі, ці вимикачі, ну, нормально, може бути. Ось цей стаканчик гарно досить зроблений, як на мене. Милкості теж. Ой, зубна щітка, яку боляче дивитися, і ось ці штуки, на які просто неймовірно боляче дивитися. Ну для чого вже було їх робити? Чи це дали якомусь студенту <laughs> зробити? На розчіску просто гляньте, гляньте на цю щітку, боже мій. Ось це предмет, напевно, ось цю штучку я, напевно, не буду використовувати, вона жахливо виглядає. Так, ну, бритва може бути, кремчики, як завжди, зазвичай, рушнички теж, е- цей шнурок від фена теж робить мені боляче, наче, наче не доробили текстури. Е- зуби нормально? Нормально. В принципі, зуби нормально. Ну, головне, близько сильно не приближати, але вони маленькі і в грі не так помітно. Ось ці всі штучки, от те, що я говорила, гляньте, як тут гребінець зроблений. Ну, наскільки якісніше він зроблений ось цього гребінця, бляха. А це предмети з одного кита. <laughs> Це як розуміти? Ну і ці баночки, типові баночки. Ну, нічого з них взяти не можу. Головне не задумуватись, скільки я грошей віддала за це. Якось так? Якось так. Ось така в нас загромаджена вийшла ванна кімната. В принципі, що тут ще функціонального? Нічого більш тут нема функціонального, тому якщо ви на щось функціональне тут надіялися, тут є функціональні світильники і свічки. Ну, тому що вони як предмети освітлення йдуть. І все. Більш нічого функціонального в цьому кіті немає. Ну, що вам сказати? Це мій перший огляд, досить спонтанний огляд. Я взагалі не думала, що я буду його робити, і навіть не думала, що я придбаю, наприклад, той самий комплект з білизною, тому що я в ньому сильної необхідності для себе не бачила. Але я хотіла ось цей набір з дрібничками для ванної кімнати. Якщо дивитися загалом, то я ним задоволена, але такі окремі моменти по текстурам, як цей органайзер захламлений, де просто, ну зовсім, я б сказала, не пророблені текстури, чи цей фен, чи зубна щітка, яка виглядає як щітка для взуття, скоріше, ніж для зубів, тому що вона здорова <laughs> сильно, вибачте, вона дуже здорова. Ось, ну і, звичайно, нічого функціонального, в принципі, я й не очікувала, що щось буде функціональне. Що ж, я надіюсь, вам цей огляд сподобався. Пишіть свої враження на рахунок цих нових кітів і, звичайно, напишіть, чи сподобалося вам, як я роблю огляд. Можливо, у вас є якісь побажання по тому, як це краще все-таки робити. Тому що, як я говорила, роблю я вперше. І я так собі подумала, можливо, буду старатися в майбутньому робити огляди частіше. Всім дякую за перегляд. Скоро побачимось!